Вітаю! В цьому відео зробимо огляд мобільного застосунку ПРРО Cashalot. Раніше ми вже розглянули можливості особистого кабінету та робочого місця касиру для пристроїв, що працюють на операційній системі Windows. Мобільний застосунок Cashalot може бути встановлений на мобільні пристрої, які працюють під керуванням операційної системи Android, не нижче сьомої версії або iOS, починаючи з тринадцятої версії. Завантажити застосунок можна звичним для вас способом з Play Market та App Store відповідно. Робота в мобільному застосунку Cashalot починається з авторизації з використанням електронного підпису касира. Для входу можна використовувати як звичайний файловий ключ, який записаний у вас на мобільному пристрої, так і ключі, які зберігаються в хмарному сховищі CloudKey або пумб SmartSign. Рекомендуємо спробувати роботу з хмарним підписом CloudKey від надійного надавача довірчих послуг А Ц С К Україна. Під час роботи з цим видом КЕП вам не потрібно буде хвилюватися за збереження файлу ключа, адже він зберігається в надійному хмарному сховищі, і все, що від вас потрібно, це пам'ятати пароль. Кожного разу після авторизації відбувається синхронізація між робочим місцем касира, кабінетом користувача та сервером податкової служби. Вся інформація про зареєстровані господарські одиниці, каси та інші дані, необхідні для роботи, завантажуються з цих ресурсів в мобільний додаток автоматично. Після авторизації ви попадаєте в розділ «Всі каси». На основному екрані цього розділу можна переглянути перелік доступних для роботи господарських одиниць та зареєстрованих кас. На панелі зверху присутня кнопка, яка дає можливість синхронізуватися з сервером податкової і оновити цей перелік, а також оновити статус, в якому знаходиться каса. Якщо зміна на касі відкрита, на ній відображається інформація про касира, який відкрив зміну, та режим, в якому працює ПРРО. Після натискання на відповідний запис відображається інформація про кількість зареєстрованих та відкладених чеків, про суму готівки, яка доступна на касі, та про службові операції, які зареєструвалися протягом роботи в даній зміні. Також в цьому розділі ви можете обрати ту програмну касу, в якій будете працювати, відкрити на ній зміну або перейти до вже відкритої і розпочати реєстрацію розрахункових операцій. У вікні формування фіскального чека на панелі зверху розташовано кнопку синхронізації довідника номенклатури товарів та послуг з відповідним довідником кабінету користувача та кнопку, яка відкриває перелік таких функцій, як формування і реєстрація документів службового внесення чи видачі, формування ікс-звіту, закриття зміни, налаштування автозакриття зміни та оновлення залишків товарів, доступних на складі.
Повернувшись до розділу «Всі каси», ви можете викликати меню мобільного застосунку, натиснувши кнопку, яка розташована ліворуч у верхній частині екрану. В меню присутні наступні розділи. Розділ «Номенклатура». В цьому розділі збережено всі номенклатурні позиції, створені раніше. Тут можна переглядати картки товарів, редагувати, створювати або видаляти їх, а також друкувати цінники на товар. З певною періодичністю відбувається автоматична синхронізація довідника номенклатури робочого місця касира з відповідним довідником кабінету користувача. За потреби синхронізацію можна виконати власноруч, натиснувши відповідну кнопку. Розділ «Залишки товарів». Цей розділ містить інформацію про кількість доступних товарів на складі. Інформація про залишки оновлюється автоматично після реєстрації фіскальних та видаткових чеків, а також при сторнуванні відповідних документів. Також з певною періодичністю відбувається синхронізація залишків товарів з кабінетом користувача. На панелі зверху розташовані кнопки експорту залишків товарів в формат X L S та кнопка оновлення залишків товарів власноруч. Розділ «Відкладені чеки». В розділі «Відкладені чеки» відображено всі чеки, які були тимчасово відкладені касиром для подальшої реєстрації. Також в цьому реєстрі будуть присутні чеки по операціям із застосуванням платіжних сервісів, які очікують підтвердження оплати клієнтом, та чеки, які потребують підтвердження отримання товару клієнтом при відправці його новою поштою. Інформація про всі фіскальні чеки та інші документи, які відправлялися на реєстрацію, доступні для перегляду в розділі «Історія операцій». В цьому розділі ви можете переглядати зареєстровані документи та ділитися ними, сторнувати операції та створювати видаткові чеки на основі фіскальних. Також в цьому розділі ви можете завантажити в мобільний додаток відсутні документи сервера податкової служби. Розділ «Налаштування». Розділ «Налаштування» включає в себе налаштування автозакриття зміни в певний час, параметри чеків, підрозділ для налаштування візуального відображення чеку і додавання в нього додаткових реквізитів, термінал – підрозділ, де ви можете виконати підключення посттерміналів або налаштувати мобільний еквайринг, який дасть змогу використовувати вбудований ен еф сі-модуль вашого смартфону для приймання платіжних карток від клієнтів. Та підрозділ налаштування принтера, в якому відбувається підключення мережевого або Bluetooth принтера.
Ознайомитись із загальною інформацією про програму, а також детальніше дізнатись про функціонал мобільного застосунку ви можете в розділі «Інфо». Мобільний застосунок Cashalot – це повноцінна каса у вашому смартфоні або на будь-якому мобільному пристрої. А широкий вибір сервісів для оплати та еквайринг від провідних банків дозволяють приймати платежі в будь-який зручний спосіб. Попереду на вас чекає багато контенту з огляду можливостей програмної каси Cashalot. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві та корисні відео.